Значить, розпочинаємо засідання нашого комітету. На повістці дня у нас розкриття конкурсних пропозицій, пропозицій конкурсних торгів по закупівлі газ стиснений. Очікувана вартість закупівлі двісті чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень з П Д В. Оголошення щодо закупівлі було подано двадцять дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року у відповідності до вимог закону про здійснення державних закупівель. Оголошення було оприлюднено в віснику державних закупівель номер сорок один першого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року за номером нуль шістдесят один шістсот. Кінцева дата подання пропозицій тридцять першого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року, дев'ять годин сорок п'ять хвилин. Дата розкриття пропозицій тридцять першого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року о десятій годині за адресою село Якушинці Вінницького району Вінницької області, вулиця Колгоспна, одинадцять. Станом на дев'ять годин сорок п'ять хвилин тридцять першого нуль третього було надано дві пропозиції від учасників. Це П П «Око Бізнес-Контракт» місто Київ і ТОВ «Віннафтогаз» місто Вінниця. Ірина Макаровна, прошу приступити до розкриття.
Розкриття проводимо по мірі надходження пропозицій конкурсних торгів. Е, Перша пропозиція, яка надійшла тридцятого нуль третього о дванадцятій годині сорок хвилин, приватне підприємство «Око Бізнес-Контракт», юридична адреса вулиця Новоконстантинівська, будинок чотири А, місто Київ, індекс нуль сорок шість п'ятдесят п'ять. Поштова адреса вулиця Залізнична, тринадцять, місто Вінниця, двадцять один сто. Проводимо розкриття. Пропозиція пропечатана, надана за формою, яка вимагалася в документації конкурсних торгів. Проводимо. Документація прошита, пронумерована, прошнурована, скріплена печатками. Реєстр документів, наданих у складі пропозиції. Пропозиція конкурсних торгів. Загальна вартість з П Д В сто шістдесят три тисячі сто шістдесят три тисячі чотириста сорок гривень.
З П Д В. Так. Далі проект договору, інформаційна довідка про учасника, статут, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, витяг з протоколу засідання наглядової ради публічного акціонерного товариства, рішення власника приватного підприємства Кінторін,
Прошу.
наказ, так, прошу вести зі складу, так. Прийняти публічне акціонерне товариство «Концерн Нафтогаз» до складу власників підприємства, вивести зі складу власників, так, підприємства «Нафтоінвест», это, наверное, в статуте говорится об этом, про зміну найменування підприємства, про затвердження статуту і повноваження директора, наказ про е, виконання обов'язків директора, довідка, яка містить інформацію про службових посадових осіб учасника, яких уповноважено учасникам представляти його інтереси під час проведення процедури закупівлі, довідка, яка містить інформацію про представника учасника, якому надано повноваження щодо підпису документів цінової пропозиції, а також укладення договору про закупівлю, довіреність, копія паспорту на Іванова В'ячеслава Федоровича, Зведена довідка про відсутність підстав для відмови учаснику в участі в процедурі закупівлі. Довідка про відсутність підстав для відмови в участі у процедурі закупівлі. Ще одна. Так, це баланс, звіт про фінансовий стан. Так. Звіт про фінансові результати. Звіт про рух грошових коштів. Довідка. Це довідка з Райффайзенбанк Аваль про те, що відсутня заборгованість. Довідка про рух грошових коштів на поточному рахунку. Ага. Відкрито наступні поточні рахунки з банку Райффайзенбанк Аваль. Довідка ОКО бізнеса про рахунки, поточні рахунки. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про, про наявних працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід. Інформаційна довідка щодо виконання аналогічних договорів. Довідка, довідка, що засвідчує письмову згоду учасника з умовами проекту договору. Технічні вимоги. Довідка про технічні і якісні характеристики товару. Протокол якості газу. Паспорт якості газу. Довідка про наявність е, заправочних станцій і перелік А З С учасників. Документи, надані учасникам, зачитані в повному обсязі.
Приймається до розгляду.
Приймаються до розгляду. Тут еще что-то, стоп. Тут еще что-то. На підставі частини, тут лист голові Хмельовському, на підставі частини чотири статті двадцять сім Закону України про здійснення державних закупівель від десятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року номер одинадцять дев'яносто сім сім просимо надати копію протоколу розкриття пропозицій конкурсних торгів. Хорошо? Где адрес?
Відповідності до законодавства все надано.
Ну, такой все. Хорошо, да нет.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Віннафтогаз». Це друге підприємство, яке надало свою пропозицію. Юридична адреса двадцять один тридцять місто Вінниця, вулиця Островського, будинок п'ятдесят дев'ять. І фактична адреса двадцять один нуль тридцять сім, місто Вінниця, вулиця Аган... Агатангела Кримського, будинок сорок шість, офіс двадцять. Це колишня вулиця Ленських подій. Все, відкриваємо.
Що?
Віннафтогаз.
Що?
Да-да-да, пропозиція надана відповідно вимог замовника. Так, реєстр, документ, документація прошита, пронумерована, скріплена печатками. Реєстр пропозицій. Загальна вартість пропозиції з П Д В сто шістдесят дві тисячі гривень. Ровно. нуль нуль копійок. Це з П Д В. сто шістдесят дві тисячі гривень з П Д В. Так. Далі довіреність. Так. Копія паспорта на Смаженюк Анну Олександрівну. Інформаційна довідка щодо осіб, які мають право підписувати документи, пропозиції конкурсних торгів та укладати договори. Знову довіреність про уповноваження директору. На директора копія паспорта, копія ідентифікаційної довідки, наказ про прийняття на роботу Терлецького і виконання ним обов'язків директора, протокол загальних зборів учасників товариства «Віннафтогаз», лист погодження з умовами проекту договору, проект договору, інформаційна довідка по учасниках. Так, це зі статистики щодо Є Д Р П О довідка. Довідка про взяття на облік платника податків, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, фінансовий звіт, звіт про фінансові результати і довідка про подання річної фінансової звітності.
Ага, ну те, що вони за скороченою формою надають звітність. Довідка про те, що фінансова звітність не містить звіту про рух грошових коштів. Довідка перелік рахунків учасника. Довідка з Юнікредитбанку про рух, рух коштів на поточному рахунку. Довідка з Юнікредитбанку про, відкрит, про те, що відкрито поточний рахунок. Довідка з Юнікредитбанку про відсутність заборгованості. Інформаційна довідка про статус учасника, статут. Довідка про наявність антикорупційної програми та уповноваженого з антикорупційної програми. Наказ про затвердження антикорупційної програми ТОВ «Автогаз» та призначення уповноваженої відповідальної особи за виконання антикорупційної програми на товаристві, антикорупційна програма товариства, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, довідка про досвід виконання аналогічних договорів, і тут аналогічні договори надаються, довідка про відсутність підстав для відмови в участі у процедурі закупівлі, довідка щодо відсутності факту надання винагороди замовнику з метою вплинути на рішення, інформаційна довідка про, про ненадавання довідки фізичної особи учасника, довідка про непов'язаність з іншими учасниками, довідка про наявність інформації про кінцевого бенефіціарного власника, технічні вимоги, довідка з описом технічних якісних характеристик товару, гарантійний лист підтвердження відповідності державним стандартам, довідка перелік партнерських А Г Н К С, довідка про відсутність товару екологічним нормам та про застосування заходів із захисту довкілля, протокол якості газу, паспорт якості газу, довідка щодо відсутності ліцензування та інших дозволів, згода на виправлення арифметичної помилки, документи, надані учасникам, зачитані в повному обсязі.
Приймаємо до розгляду.
Немає розгляду.
Значить, попрошу підготувати протокол розкриття конкурсних пропозицій і копії протоколу направити учасникам, як то вимагає закон про здійснення державної закупівлі. Так.